І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, я ще зацитую, наприклад, пару тез Зеленського, президента України, з його вечірнього звернення. Практично весь цей час і всі ці дні, поки тривають переговори США та Європа, вимагають від РФ припинити вогонь та домовлятися. РФ ударами і розмовами доводять, що вони налаштовані на війну, а тому санкції мають бути в дії. Ну, давайте ми не будемо деталізувати той самий так званий меморандум від росіян на другій зустрічі в Стамбулі, але поговоримо про те, наскільки документи можуть зазнати змін до третьої зустрічі перемовної, значить, вже наприкінці червня. Тому що очевидно, що ніхто на поступки йти не буде, принаймні в тому вигляді, в якому документи представлені, хоча саме про поступки говорив і Рубіо, держсекретар, і Трамп, президент США, і Келлог, спецпредставник по Україні, що доведеться всім іти на поступки. Росіяни викотили, так би мовити, практично всі умови 22-го року, але ще більше їх розширивши, на що вони сподівалися, питання. То чи може документи зазнати змін?
Ні наскільки змін не буде в документах, принаймні поки не буде суттєвого тиску на Російську Федерацію. Це вже очевидно після двох раундів переговорів, які в 25-му році йдуть. Очевидно, що Російська Федерація використовує переговорний процес виключно як імітаційний майданчик для того, щоб домінувати в інформаційному просторі. Подивіться, вони ультиматуми висувають, вони не реагують на пропозиції не тільки України, безумовно, не тільки Європи, пропозиції, а й пропозиції, які лунають від Сполучених Штатів. Вони на це все не реагують, вони ведуть себе традиційно для і конкретно для російської дипломатії такого шантажного типу, да, ну, типа ми тут висуваємо умови, ми будемо реагувати тільки, якщо ви готові обговорювати наші умови, ми будемо з вами розмовляти тільки на наших майданчиках і на наших умовах, модеруючи ці процеси і так далі. Тобто вони не приїздять до вас для того, щоб обговорювати дійсно якісь там ваші пропозиції, ну там чи пропозиції третьої сторони. Вони не приїздять для того, щоб обговорювати дійсно реалістичні сценарії припинення вогню, принаймні давайте про це говорити, і так далі. Вони абсолютно щиро вважають, що зможуть переламати глобальний, знову ж таки, ще раз, глобальний політичний простір, не Україну, що глобальний політичний простір, куди будуть входити в тому числі Сполучені Штати, буде тиснути на Україну, щоб Україна була готовою прийняти ультимативні вимоги Росії. Це, безумовно, так не буде працювати, це очевидно, але, ще раз, Російська Федерація не хоче вести реалістичний переговорний процес, вона не хоче припинення війни як такої, я вже не кажу про припинення вогню як таке. І Російська Федерація буде далі продовжувати грати в одноосібну гру. Типу, дивіться, або ми пропонуємо, ви реагуєте, або ми абсолютно ігноруємо ваші будь-які зустрічні пропозиції. Це треба було б усвідомити вже в повному обсязі і, безумовно, треба було б вже запровадити зовсім інший рівень тиску, принаймні економічного, якщо ми говоримо про партнерів, економічного тиску на Росію, але цього недостатньо.
Я постійно наголошую, що ми не в стані холодної війни, безумовно, ми в стані гарячої фази війни, а в гарячій фазі, якщо ми хочемо пришвидшити ті чи інші процеси, потрібно і мілітарно впливати на сторону агресора. Да? Якщо мілітарного впливу недостатньо, чи він малий за масштабами і обсягами, то суттєвих результатів ви не досягнете. Ну і нарешті ключове, сьогодні ми з вами почули чергове звернення суб'єкта Путіна, да, в якому він знову ж таки наголосив на тому, що він не буде вести ні з ким переговори, він буде продовжувати війну як таку, він буде вбивати цивільне населення в Україні і так далі, і тому подібне. Тобто він ще раз підкреслив, що без примусу він виходити з війни не буде. І тому чекаємо, поки от буде цей консенсус глобальний, до якого доєднаються, на мій погляд, і країни глобального півдня. Вони зацікавлені в тому, щоб війна так чи інакше, вона дає їм там доходності, але вона так чи інакше руйнує там стратегічні плани. Вони сьогодні вже займають дійсно нейтральну позицію, вони сьогодні не підтримують Росію, ми бачимо в публічному просторі ніяк. Якщо раніше вони говорили, ну не все так однозначно з точки зору природи цієї війни, сьогодні вони чітко усвідомлюють, природа природою, ну війни, але є одна країна, яка не зацікавлена в її припиненні, і це тільки і виключно Російська Федерація.
Ну, лише такі дуже серйозні санкції, санкційний тиск на економіку, унеможливлення фінансувати війну можуть загальмувати цей процес і змусити Путіна і його оточення завершити цю війну. І на цьому сходяться чимало експертів. До речі, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, вже говорить, що законопроект повністю готовий до запуску, так би мовити, щоб його задіяти. Але поки що офіційно від Трампа, наприклад, ми нічого такого не чули, що там через масовані обстріли, які не припинялися там днями, будуть запроваджені ці, значить, санкції. Але в той же час давайте згадаємо, що буквально напередодні відбулися низка ударів українських дронів, спецоперація «Павутиння», це славнозвісно і всім відомо на весь світ, по одразу кільком аеродромам в глибині, стратавіація потерпала, в НАТО вже дали оцінку, там 12-13 знищено, 40 з гаком пошкоджені, та ну, вже всі про це все знають. Потім одразу через день черговий удар по Керченському мосту, знову ж спецоперація Служби безпеки України. Але як такої, знаєте, реакції, офіційної реакції від Кремля, якоїсь негативної дуже ж сильно, крім посту Медведєва, який потім він видалив, не було. На вашу думку, про що це свідчить? Я от, до речі, читав кілька тез від західних експертів, зокрема Річард Кемп, це колишній британський високопосадовець військовий, він каже, що Путін скоріше застосує ядерну зброю, там умовно тактичну, в той чи інший спосіб, у відповідь на такі дії наші, аніж зможе досягнути якихось конкретних результатів на війні. У них немає на це ресурсів. На вашу думку, чому росіяни мовчать на ці досить зухвалі атаки?
Ну, тому що тут, очевидно, безумовно, це військові мають коментувати наслідки ударів по російській авіаційній інфраструктурі. Це стратегічна авіація, вони її відносять до так званої ядерної тріади, тобто це носії ядерної зброї. І, безумовно, це абсолютно точно руйнує репутацію Росії остаточно з точки зору можливості контролювати ті чи інші ситуації. І це буде мати там негативні відстрочені наслідки, сьогоднішні наслідки для Російської Федерації. Але між тим, ну давайте тут по черзі говорити. Дивіться, щодо Медведєва. Якраз таки цей пост, на який ви робите посилання, він чітко зафіксував те, про що ми тільки що говорили. Імітаційний підхід до переговорного процесу. І під цим прикриттям імітаційності вбивати, геноцидити населення України. Саме населення. Він прямо про це говорить там відверто і так далі. Тобто він фіксує те, чим живе Путін, те, чим живе Кремль, ну там те чи інше оточення російського авторитарія. Це перше. Друге, щодо, скажімо так, прийме чи не прийме Сполучені Штати рішення нарешті про запровадження максимально заборонених санкцій проти Росії. Тут є дві складові. Перша – це особисте відчуття Трампа, що він може все ж таки дотиснути Путіна там на своїх там особистих зв'язках попрацювати, що він може дотиснути до якогось там дуже гарного результату цю інструментарій м'якої дипломатії. Це все не буде працювати, але між тим Трамп вважає, що в нього є ще відповідний ресурс, особистий ресурс, особливо в спілкуванні з суб'єктом Путіним. Він вже сказав, що він бачить зміни в характері Путіна, він розуміє, що це вже зовсім інша людина, але все ще є якась така надія, що він може за рахунок цієї особистої комунікації отримати позитивні результати. І друге, консенсус Сполучених Штатів, я про це вже неодноразово казав, політичний консенсус, консенсус серед еліт, що Російська Федерація завдає величезної шкоди репутації Сполученим Штатам, завдає величезної шкоди впливу Сполучених Штатів, ну і руйнує там безпекові архітектури, в яких домінуючу роль відіграють якраз Сполучені Штати. От саме оцей консенсус, він буде максимально тиснути на Трампа, і адміністрація 47-го президента прийде до необхідності запровадження цих самих заборонних санкцій. Більше того, вони будуть ініційовані Сполученими Штатами, до них доєднається велика кількість країн. Я вважаю, що до них доєднаються нарешті і країни глобального півдня. Не те, що вони будуть там підтримувати ці санкції прямо чи там відверто підписуючи документи, але те, що вони будуть вже не співпрацювати з російськими там сировинними галузями, це очевидно. Це друга складова. Ну і нарешті третя складова – використання тактичної ядерної зброї, про яку ви говорите. А що це вирішує? Ви ж абсолютно праві, на сьогоднішній день очевидно, що у Росії так само є суттєві дефіцити ресурсу.
Росія не може там, попри всі свої там ці пропагандистські розмови про те, що в них там є відповідні ресурси для там літнього наступу, для тиску на тому чи іншому напрямку, у Росії так само величезні дефіцити. Єдиний ресурс, який вони можуть сьогодні отримувати, це безпосередньо жива сила, вони її рекрутують, є багато депресивних регіонів, там її купувати достатньо дешево, достатньо просто, для цього є відповідний бюджет. Все інше – це, ну, вже складні речі, да, там авіація складно, артилерія складно, снаряд так, можна отримати на інших ринках, в даному випадку в Північній Кореї і так далі. Все, що стосується виробництва ракет, не так гарно, як там подекуди сама Росія через якихось там посередників розповсюджує інформацію, що у них там дуже потужне виробництво, в десятки разів воно збільшення по відношенню там до 23-22 року, це не так. Ну і нарешті ключове, важливе. Ну, дивіться, для Російської Федерації мовчання сьогодні, ну, щодо ударів по аеродромам стратегічної авіації, щодо ударів по півострову Крим, це мовчання, яке має все ж таки на меті продовжувати грати в психологічну пропагандистську гру на внутрішньому ринку, тобто своєму, скажімо так, споживачу інформації довести, що ще трошки і ми дотиснемо Україну, ми будемо великими переможцями. І друге, це психологічна пропагандистська гра на європейсько-американському ринку. Типу показати, дивіться, ну це для нас там не дуже-дуже чутливо. Тобто вони вдарили, ми це побачили, але ми нанесемо більше шкоди Україні і так далі. Тобто давайте все ж таки будемо йти, ну це Росія говорить їм, давайте будемо вважати, що ми модеруємо всі процеси, що ми сьогодні домінуємо, тотально домінуємо, і давайте ми разом з вами будемо тиснути на Україну, чи принаймні ви відійдете в сторону, а ми вже там будемо якось їх дотискати. Це також не буде працювати, тому що, ще раз, дивіться, Європа, я тут підсумую дуже коротко, Україна, безумовно, не буде погоджуватись на всі ці ультимативні вимоги Російської Федерації, тут немає сенсу, тому що погодження з тією чи іншою російською вимогою буде означати, що ви виступаєте за продовження війни. Ну, тобто Росія буде тоді далі тиснути, буде далі висувати вимоги, і цьому не буде кінця, поки Україна існує. Друга складова, Європа так само не буде там зважати на пропагандистські дії Російської Федерації, на психологічні операції Російської Федерації, на ультимативні вимоги Російської Федерації, навпаки, буде збільшувати підтримку Україні, тому що це питання безпеки і безпекової архітектури Європи. Ну і нарешті Сполучені Штати, ми трошки вище з вами про це говорили, трошки залишилось кроків до цього внутрішнього консенсусу, який буде, ну, суттєво тиснути на Трампа. Тут вже такої, скажімо, інформаційної бравади буде недостатньо сказати, що я там зараз з Путіним все вирішу. Ні, тому що, ще раз, те, що робить Путін, воно обнулює, суттєво обнулює впливи Сполучених Штатів в глобальному сенсі цього слова.
Пане Михайло, я вам дякую. Врешті, ну, про це і намагався розпитати на початку, ставлячи питання, все ж таки, чи можуть зазнати змін документи, щоб було про що говорити, розтягувати це все в часі, і цих зустрічей було ще чимала кількість, принаймні там до осені.
Дякую.
Але це вже буде тема для нашої наступної зустрічі, безпосередньо вашої фізичної присутності в цій студії. Запрошуємо. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем на скайп-зв'язку.
Дякую.